Всім вітання з осіннього лісу. Трішечки налагодилась погода і приємніше можна прогулятися, а то все порозкисало. Сьогоднішнє відео хотілося б присвятити темі квіткового пилку. Багато шороху було зроблено при підготовці до сезону, певно, багато інвентарю продано. Але чи все так було легко і просто, давайте поговоримо. Я поділюся своїми результатами. Ви, якщо буде бажання, напишете свої результати, що було по пилку, збирали, не збирали, чи легка це справа, чи не легка, що було по цінах, динаміка цін по сезону, у такому розмовному форматі. Трішечки поспілкуємось. Давайте розпочнемо із того, як ішов пилок. В загальному сезон був досить важкий і для пилку в тому числі. Що цікаво, що кожен рік ексклюзивний, як не дивно, знову ж таки, цей рік хотілося б віднести до того самого ексклюзивного року, тому що все-таки він був нестандартний. Зазвичай пилок по спостереженнях більш рівномірно йшов, а тут якось це все було забігами. Нема, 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 погода блиснула, пішов пилок, знов нема, знов блиснула, пішов пилок. Багато чого цікавого для себе я узнав в цьому сезоні, багато висновків зробив. Причому там для спонсорів я робив багато відео про квітковий пилок. І багато чого я з бджолами робив саме для того, щоб вони максимально якісно і максимально багато збирали квіткового пилку. Значить, сезон розпочався доволі непогано. У мене є така річ, як карликова верба, або козяча верба називають, росте на болотистих місцевостях. І старт по пилку був просто бомба. Далі мали бути там садки, ріпак, але щось пішло не так і майже весь ріпак вилетів, садки вилетіли. По суті, вдалося так впіймати пилку з верби, який є досить приємним на смак, один з найкращих по смакових властивостях. Ну і відповідно благополучно його продати. Далі там щось вони там, можливо, з садків почали, і далі чуть не місяць вилетіло погоди, пилок не збирався.
Вже й, по суті, завершив квітувати ріпак, але сталося диво. І так як ріпак попав під стресову погоду, він зацвів, заквітував повторно, пустив бічні пагони і був там гарний період також, днів, певно, з десять, що непогано так навалювало пилку із ріпаку. Ну, це саме в моїй місцевості, я з Хмельниччини. Далі, знову ж таки, якісь там мізерні кількості збиралися, бджоли постійно голодні, постійно не було нормального розвитку, вони сиділи, чекали погоди. І слідуючий підхід, як не дивно, такий серйозний по пилку, це була кукурудза. Чуточку щось там вони носили соняху, ну кукурудза цього року навалювала, це потрібно було бачити. Для спонсорів я це все показував поетапно, як пилок ішов, з чого пилок ішов, як я збирав, як сушив ці всі моменти. І там це все відображалося, що навіть для мене було дивно, що я до цього скільки років збирав пилок, а тут такий ексклюзив вийшов. Так якось неочікувано і нестандартно. І вже завершилась кукурудза. Вона в цьому році також, як не дивно, була пізніше, в зв'язку з тим, що погода відтермувала її квітування. І вже після кукурудзи сімейки були, чесно кажучи, слабенькі, пилок йшов непогано. Я почав загодовувати бджіл, і я вже вирішив все-таки зробити ставку на бджіл, а не на пилок. Ще можна було місяць збирати в цьому році пилку, десь, певно, до та чуть не середини вересня, доки не спортилась погода, можна було його збирати, але той місяць я дав бджолам для того, щоб вони хоч якось наростили всім, е, силу в зиму. І знову ж таки не прогадав, тому що сімейки під час загодівлі, я їх так плавно загодовував, щось те піднабрали якусь силу, в нуль не зійшли. Знову ж таки, можна це все побачити на каналі. Такий був ексклюзивний досить рік. Не сказати, що багато людей збирали цей пилок, збирали, по суті, ті, хто збирав. Ну, хтось, звичайно, підключився, але в моїй місцевості сильно багато людей не додалося, навіть не дивлячись на те, що був такий ажіотаж і роздули цю всю тему з пилком. І в загальному висновок такий, що це був самий вдалий рік по пилку, як не дивно, не дивлячись на погоду, не дивлячись на те, що він лише якимись забігами йшов. Я думаю, тут потрібно Сказати те, що основною причиною цього було спеціальна підготовка бджолосімей. Як би там не було, я знімав відео, показував людям і, відповідно, робив певні дії для того, щоб постійно-постійно сім'ї тримати в тонусі, щоб у них було бажання збирати, при потребі там підгодовував, вони такі були трішечки голодні, трішечки в тонусі, трішечки постійно хотіли розвиватися. І ці фактори так наклалися один на інший, тому по пилку було непогано. З весни, як завжди, як і всьому, я переконався, що сильні сім'ї – це сила, тому що сильна сім'я, яка займає там шість-сім рамок, ну, до корпуса в мене восьмирамкові, вона приносить пилку досить багато. В порівнянні з якоюсь там слабенькою сімейкою це в декілька разів. В три-чотири рази носить за ту, яка там на дві-три рамки. А тут все справа в декількох днях, там тижневе, там пішла тиждень верба і вже якийсь певний об'єм пилку наносили. Коли слабкі, тільки розвиток їм потрібно підставляти, а сильні сім'ї мало того, що приносять пилок, вони ще навіть на тих самих садках, на тих самих вербах, там, на тому самому ріпакові вони встигають навіть щось підзапастись, а слабкі сім'ї. А вже потім, то відповідно там трішки тактику потрібно змінювати. Ну, з цим зрозуміло. Супер дали рік і вийшло на ту сім'ю, яка збирала пилок, в районі десяти кілограмів на одну бджолосім'ю. десять кілограмів. Це абсолютний рекорд. Було там в мене якийсь рік, там сім-вісім, пам'ятаю. В загальному я розказував, як це відбувається. Там є доступна ця інформація в відео. Для всіх я викладав, не будемо повторюватись. В цьому році абсолютний рекорд. Особисто в мене по пилку. Я перешагнув той психологічний момент, коли зібрав доволі непоганий об'єм, багато чого зрозумів. Ну і на слідуючий рік знову ж таки спробуємо це все діло повторити. Якщо все буде грати, все буде крутитись. А тепер давайте коротенько по цінах. Прогноз був, що ціна на пилок просяде, і, по суті, частково я був правий в цьому, але все пішло трішечки не по плану, тому що в загальному у нас в бджільництві проблеми, мало людей, які можуть, скажімо, вільно займатися цією справою, так як в нас для багатьох це хобі або додатковий заробіток, і багато хто просто скажімо так, займався іншими речами, їм було не до бджільництва. Плюс невдалий рік, плюс багато бджіл пропало в цьому році під час зимівлі. І всі ці фактори разом склалися, і не було обвалу ринку. Значить, ціна стартувала, знову ж таки, всі ціни, кому продавав, як продавав, скільки, всі ці відео є для спонсорів. Кому цікаво, може зайти, підписатися, все чітко є, без проблем. Значить, стартанули ми з ціни, взимку була триста, багато розмов, ну, відповідно, розпочався сезон, триста не було. Я ще встиг там момент продав по двісті вісімдесят. Це все розмовляється про великий опт. Це про те, що ви продали, нікого не шукаєте, скільки у вас є. Є тона, є тона, пів тони, пів тони, двісті кілограм, двісті кілограм. Ми не будемо розмовляти про роздріб, там якийсь мілкий опт. Значить, стартанули двісті вісімдесят гривень. Перша партія хорошого такого гарного пилку. Там були свої нюанси накладки. І тільки забрали той пилок, і ціна відразу впала, там двісті двадцять — двісті сорок була. Потім невелику партію, відповідно, я думав, пилок буде падати, була продана по двісті сорок, зовсім трішечки. Потім трішечки було по двісті шістдесят. І вже в кінці сезону знов ціна підскочила, і ціна була двісті вісімдесят. Останню партію я продав по двісті вісімдесят п'ять. Із-за того, що в мене просто був маленький об'єм, і мені не дали ще тих п'ять гривень виторгували, скажімо так, на дорогу. Тому важко досить прорахувати, як воно буде, як воно піде, як будуть ціни. І тут основний промах вийшов в тому, що був невдалий рік і не було кому збирати, по суті, того пилку. Ні пасічників, ні бджіл. Тому на даний момент пилок на руках якийсь трішечки є. Небагато, але все-таки я знаю, що людей є порівняно з минулим роком, тому ціни триста поки що немає. Чи буде питання? Немає доступу до інформації, що робиться там в інших. Знаю, що, наприклад, сусіди наші, молдовани, знаю, що вони від нас возили пилок. З них, певно, було дорожче, тому що вони тут в нас давали скільки, як нам давали, і вони ще там перетягували його через кордон і, відповідно, там торгували. Значить, в них ціна, скоріш за все, була повеселіша. Як було в інших, важко сказати, які об'єми. Ну, якби був доступ до інформації, можна багато чого тут розмовляти. Тому що не завжди, коли когось не урожай чи немає, десь він є, перекривається, тому спрогнозувати, як воно буде, неможливо. Одне, що хочу сказати, що поки що ця ціна є, як вказує практика, так швидко вона, ну, рідко коли падає. Як правило, воно поступово, так як і з медом, так і з усім. Спочатку набирає поступово там декілька років, а потім так і падає. Ну, ще є всі шанси на слідуючий рік відорватися, спробувати щось зібрати, підзаробити.
Доки є, по крайній мірі, ціна. Так, коротенько такий огляд ринку пилку, скажімо. Ну, ще раз повторюся, що в мене є для спонсорів відео про пилок. Ще в минулому році це були просто балачки, які будувалися сугубо на моїх, скажімо, фантазіях, досвіду. А вже в цьому році я вже конкретно знімався по сезону. Від самого початку, коли я зібрав пилок, від першого, причому я там дати, як я це роблю, скільки це роблю, кому, куди продаю, що як виглядає, як довести до того, щоб продати, на чому збираю, чим збираю. Там тест в мене буде куча нових пилкозбірників, там сушильна шафа, сушу, кому там продаю, по яких цінах, як це роблю, все є. Так що кому цікаво, ще є шанс підготуватися. Всім дякую за увагу. Пишіть, як у вас була ситуація з пилком, тому що розмов багато в цьому році було, а по суті, як такої інформації нема. Всі тихенько там щось там робили. Ну і я вже сумніваюся, що вже такий буде ажіотаж навколо цієї теми.